Вітаю, друзі! Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. І сьогодні поговоримо з вами про освіту. З початком повномасштабної війни українські вчителі перестали бути для наших дітей лише наставниками. Вони водять їх в укриття і заспокоюють під час тривоги. Вони проводять уроки онлайн під час перебоїв зі світлом та інтернетом і викладаються по максимуму задля того, аби навчити наших дітей, які будуть творити майбутнє нашої країни. І одна з них – це наша сьогоднішня гостя, це вчителька Тернопільської початкової школи «Ерудит» та переможниця телепремії «Гордість Тернопілля двадцять двадцять три» Оксана Маринович. Вітаю вас, пані Оксана.
Вітаю.
Пані Оксано, ну що ж, розповідайте нам, чи вболівали за вас ваші учні, ваші діти, ваші другокласники, чи привітали з перемогою у номінації «Вчитель року»?
Так, звісно. Ну, найпер, на, напевно, найбільше вболівали вони, тому що у нас починався кожний новий день, коли ще було голосування у першому турі, то ми відслідковували кількість голосів. Так ми починали свій навчальний день. А далі, коли вже не було видно голосів, то вони приходили і казали мені: я попросила хресного і хресну, вони проголосували за вас, мої бабусі, дідусі теж голосували. Хоча я їм про це не говорила, а ось так вони вболівали. І звісно,
Пані Оксано, а власне, хто номінував вас на цю премію?
ну, звісно, номінували це мої батьки, <laughs> батьки моїх учнів. Напевно, вирішили, що для вчительки потрібне якесь ще народне визнання, попри все, бо чомусь думала завжди, що найбільшою такою нагородою для вчителя є оці е, усмішки дітей, їхні такі обійми, якісь там намальовані сердечка, листи, які там закриті таким певним чином, треба розгорнути, і там «Я вас люблю», чи ви найкраща вчителька у світі.
Угу.
А тут ще ось отримала таку нагороду.
Угу.
Дуже рада, і були такі миті хвилювання і радості. І, звісно, вона у нас в класі на видному місці, всі потримали її в руках, сказали «важкенька». <laughs> Але ось так, щасливі і дуже радіють.
Але діти щасливі і дуже раді за свою, за свою вчительку. Пані Оксано, у вас за плечима майже тридцятирічний педагогічний стаж. Вам є з чим порівнювати. Ви вже випустили з-під свого крила не одне покоління.
Так.
Чи можете ви сьогодні, ось дивлячись на цей весь шлях, вами пройдений, з впевненістю сказати, що вчитель – це дійсно покликання, а не професія?
Так, звісно, можу сказати, що тільки люди, віддані цій професії, залишаються сьогодні в школі. Тому що нелегко впоратися із такою кількістю дітей, із тими такими викликами, які ставить нам життя. Тому дійсно з впевненістю кажу, що це є покликання. Потрібно мати таку ем, любов до дітей, таку відданість їм, щоб ем, залишатися сьогодні в школі.
Дійсно, ця професія, ця робота вчителя, вона потребує дуже багато сил, вона дуже потребує багато енергії, ресурсів. І, на жаль, в нашій державі вона сьогодні не оплачується на гідному рівні. За цей ваш ось вчительський стаж, майже тридцять років, чи не було у вас бажання, чи не було спокуси залишити вчителювання і, можливо, піти в якусь іншу сферу або почати займатися чимось іншим? Чи були за цей час такі думки?
Ну, не то, що думки, було таке, що так, навіть спроби, що десь в один час я не мала роботи, і запросили мене знайомі просто з ними там працювати у магазині.
Навіть спроби?
Для мене день тягнувся як рік. Це було просто, ну, не могла я витримати оцього такого, без тої енергії, яку дають діти. Тому що це вже було якось так в душі, і мені тоді хотілося тільки до школи. Я залишила це і знайшла роботу, і працюю далі в школі.
І передусім робота має приносити задоволення. Правда?
Так.
Пані Оксана, ви вчителька Тернопільської початкової школи «Ерудит». Взагалі початкова освіта, ну це ж по суті фундамент, від якості якого залежить подальше навчання дитини в школі.
Так.
Сьогодні в Україні у нас є кілька програм, за якими вчаться діти. Це, ми знаємо, НУШ, Нова українська школа, є програма «На крилах успіху», є також програма «Інтелект», за якою безпосередньо працюєте ви.
Угу. Так.
І от, власне, в чому особливість цих програм і, вочевидь, батьки, які, от, до речі, з першого березня вже стартувала реєстрація першокласників до шкіл, і от батьки, коли вже прийде той час, що треба буде визначатися, а за якою ж програмою краще навчати свою дитину, за яку, на яку програму її віддати, чим передусім мають керуватися батьки?
Угу. Е, ну, е, нова українська школа, ціннісні її орієнтири потребують ем, такого нового підходу, як до всього освітнього процесу в цілому, так і до оцінювання, напевно, що. І всі ці програми керуються одним єдиним державним стандартом. Тому е, кожна має якусь свою особливість.
Ну, тоді будемо говорити про особливість інтелекту, власне, за, за якою працюєте ви.
Наприклад, так, наприклад, я працюю за цією програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Е, Цей проєкт був розроблений харківськими методистами і науковцями в дві тисячі восьмому року і так успішно стартував у школах. Е, Це вже мій другий набір дітей за цією програмою, і хочу сказати, що дуже мені імпонує саме методика викладання за цією програмою, тому що надзвичайно цікавий матеріал, доступно поданий. І дітки, які приходять в перший клас, е, були такі в мене, що навіть не знали букв, не, важко їм було складати букви у склади. Але побудована програма таким чином, що навіть якось не усвідомлюючи цього, вони навчилися читати, вони тепер вміють швидко виконувати всі математичні дії. І є у нас такий інтегрований курс «Я пізнаю світ». Діти просто обожнюють цей предмет. Е, Крім того, що в такій доступній формі і цікавій все подано, ще є багато різноманітних таких дослідів, спостережень, якісь практичні такі завдання, а діти це просто полюбляють.
Угу.
І навіть такі елементи хімії, фізики ми вже вивчаємо у цьому курсі.
Угу.
Тому я би дуже радила саме цю програму.
Ця програма, передусім, вона направлена на що? На, на формування критичного мислення, е, розвиток логіки.
Розвиток особливо логічні завдання, дуже багато таких завдань саме в інтелекті України.
Угу.
І це діти сприймають дуже так швидко, і вони навіть якось здогадуються, тільки прочитаєш задачку, вони вже здогадуються, як її правильно вирішити.
Угу.
Тому що такі наші сучасні діти.
Пані Оксано, а чи, от на вашу думку, чи не занадто складна сьогодні шкільна програма для наших учнів початкової школи? Ну, нерідко від батьків чую про те, що ой, там така задача, слухайте, ми тут з чоловіком весь вечір разом намагалися вирішити, це лише початкова школа. Чи не, склад... не надто складні завдання для наших дітей сьогодні розроблені і те, що нам пропонує Міністерство освіти?
Ну, можна сказати, що є багато таких складних завдань, які треба десь і пошукати відповіді нам, навіть вчителям.
Угу.
Але сучасні діти, я кажу, що вони сприймаються дуже швидко, і ну, для них можна сказати, що це не є надто складно.
Угу. Пані Оксано, а скільки у вас, до речі, дітей в класі?
У мене двадцять дев'ять дітей вчаться у класі і одна дівчинка, яка за кордоном.
Угу. двадцять дев'ять дітей сидить на уроці. Чи встигаєте ви всіх за урок навчити усіх двадцять дев'ять і усіх, усіх охопити?
Так.
Це, це ж надзвичайно складно.
Так, багато дітей, наповнюваність класів велика. Але знаємо, що на уроки української мови, англійської мови є поділ. І дітки діляться на дві групи, що, звісно, полегшує трошечки роботу і вчителя, і можеш охопити весь клас. Ну, а коли так багато, звісно, що не можеш там до кожного підійти, кожному щось допомогти.
Угу.
Але вони вже знають, як працювати, особливо в нашому проєкті. Вони працюють за таким алгоритмом, тобто всі завдання їм вже відомі, і навіть коли ось лунає повітряна тривога, а це може бути і серед уроку, вони так тихенько збирають посібнички і з ними прямують в укриття.
І в укритті урок продовжується.
Там розгортають, так, так, і вже навіть без допомоги вчителя вони можуть опрацювати далі все самі.
Пані Оксано, чи ця програма «Інтелект» вона передбачає додаткові завдання, які діти мають самотужки робити вдома, робити домашнє завдання? Чи задають сьогодні школярам домашнє завдання?
Ну, дивіться, у нас школа повного дня. Тобто це означає, що до обіду діти вчаться на уроках, а після обіду є група продовженого дня.
Угу.
І дітки, які залишаються на групі продовженого дня, а це практично весь клас, тому що є вихователь у кожному класі, все, що потрібно, вони виконують вже на групі продовженого дня з вихователем. Тобто, якщо дитина до вісімнадцятої години в школі, то вона додому вже йде зі всім виконаним, з якимись цікавими завданнями вже такими, що саме цікаво для них. У нас є гуртки, де дітки зайняті вже в другу половину дня, кожен може собі вибрати там чи якогось спортивного спрямування, чи мистецького, що їм до вподоби. Ось. І це зручно для батьків.
То, ну так, з приводу оцінок, чи виставляють сьогодні дітям оцінки? Я пам'ятаю, коли ось там розпочиналася ця реформа шкільної освіти, то говорили, що там оцінки не потрібно ставити, про те, що не використовувати червону ручку. Зараз, по суті, це все на практиці це реалізовується, впроваджується.
Так, так, впроваджується, і ми вже так звикли користуватися зеленою ручкою для перевірки робіт. Це якось дійсно так не кидається в очі і, можливо, якось так не травмує дитину, що там багато помилок.
Угу.
А щодо оцінювання, то в початковій школі впроваджено формувальне оцінювання. Що це означає? Це означає, що повинно бути таке <clears throat> позитивне ставлення до зусиль учня, які спрямовані на виконання тих чи інших завдань. І у вчителя має бути доброзичливе ставлення до учня як до особистості. Що дає це для дітей? Тобто з самого початку, коли дитина приходить в школу, вчитель веде спостереження за такою індивідуальною траєкторією учня. Тобто сьогодні щось йому не вдалося, завтра він попрацював, вже може сказати про свої успіхи. І при такому оцінюванні дітки, ну, не бояться йти на ризик, можна так сказати. Вони можуть висловити свою думку, сказати там, що я вже знаю, що мені потрібно ще навчитися, чи не бояться допускати помилки у своїй роботі, тому що вони знають, що за це ніхто їх осуджувати не буде. І обов'язково, звісно, має бути такий зворотний зв'язок – учень, вчитель і батьки.
Слухайте, ну це насправді такий важливий аспект, тому що я сама от пригадую свої роки, коли е, ти знаєш правильну відповідь, але ти сидиш, боїшся підняти руку, а раптом вона неправильна, зараз ти просто на рівному місці двійку заробиш.
І зараз,
Це дуже правильний підхід.
бачите?
Е, так, поговоримо про реформування шкільної освіти. Власне, навчатимуться наші діти дванадцять років, а не так, як навчалися ми трохи менше. І тут, знову ж таки, у батьків виникає дилема. А я, в якому ж віці краще дитину віддавати до школи? Так, у нас якби школа з шестирічного віку, і якщо дванадцять років, ну це вісімнадцять років закінчуєш школу, якщо віддаєш всім, то вже дев'ятнадцять, це, це вже дев'ятнадцятирічна панянка завершуєш школу в такому віці. Так, от з приводу того, я, мабуть, поставлю питання таким чином, які вміння, які навички, якими знаннями має е, володіти майбутній першачок, які от приходять до вас першого вересня? Що, по суті, дитина вже має вміти робити?
Ну, насамперед скажу, що це мають бути якісь навички самообслуговування. На таке більше звертається увага. Е, якесь вміння спілкуватися з однолітками, вміння е, спілкуватися зі старшими. А вже що стосується навчальних досягнень, то його обов'язково того учня навчать в школі, тому що у нас є така недільна школа, тобто вже десь з жовтня місяця дитинка так ходить в цю школу і кожної неділі є заняття, де все, що потрібно знати вже перед школою, його там навчать. Я кажу,
Ну, рахувати ж треба вміти до скількох? До десяти, я не знаю, до двадцяти.
ну так, ну до десяти дітки всі вміють рахувати, ще такого не було.
Літери, букви знати.
Ну, букви вони десь займаються у якихось студіях, то, звісно, що можуть знати і букви.
Угу.
Приходять такі діти, що вже можуть навіть і вільно читати, і такі є, і складати там склади.
Угу.
Ну, але це з часом, для того діти йдуть в школу, щоб навчитися.
Тоді запитаю так, як бачите ви от, е, те, що бачите на практиці? Якщо дитина от восени в неї, да, день народження, і на, на момент першого вересня там п'ять і десять, п'ять років десять місяців, або шість років і десять місяців, то чи варто дитину ще в п'ять віддати, тому що, здається, ось, ось майже шість, чи краще почекати, тому що ось здається цей один рік, але йому, наприклад, буде важко, чи навпаки? От з вашого досвіду, цих діток, яких бачите ви, те, що ви бачите, те, що ви можете аналізувати.
Мгм. Ну, якщо дітки приходять ще до нас е, у цю підготовчу школу, то ми вже можемо бачити, чи готова дитина, чи треба дійсно ще почекати рік.
Угу.
Бо є дітки, які і мають і п'ять років, так як ви кажете, то, але якісь там такі навички вже сформовані до навчання, то звісно, що така дитинка може йти і вчитися.
Угу.
А якщо вчитель бачить, що ну, треба ще почекати, тоді ми вже безпосередньо спілкуємося з батьками, радимо їм і якось доходимо такого спільного разом.
Знаменника.
Так.
Е, пані Оксано, розкажіть, будь ласка, які першачки зараз до вас приходять? Е, яка простежується тенденція, яка простежується динаміка? От що б ви сказали от про рівень, так, знань цих дітей, про е, норми поведінки, навіть банально про повагу до вчителя і повагу один до одного, до своїх однолітків. От такі загальні риси.
Так, от тому я і кажу, що насамперед треба навчити дитину поводженню в колективі, зі старшими, з однолітками. Бо дуже часто батьки звертають увагу саме на те, щоб дитина знала букви, щоб вміла вже читати, вміла рахувати. А ось такі десь аспекти опускаються. Тому таке прохання до всіх батьків насамперед вчити таким елементарним якимось правилам поведінки.
Угу.
Бо можете собі уявити тоді тридцять дітей, і як вчителю з ними впоратися саме ось в такому плані.
Угу.
Коли треба і в їдальню, щоб ми пішли, і в укриття, і на вулицю вийшли, і одягнутися, і взути черевики, і зав'язувати шнурки. Ось таке дуже, дуже таке основне, що важливе саме для таких дітей шестирічного віку. Ну, а в плані розвитку, то, звісно, так, звісно, що вони такі е, надзвичайно творчі, так, надзвичайно творчі.
Портрет сьогоднішнього першачка, він який? Це діти нового покоління.
Вони десь там вже знають і дивляться в гаджети, в різні оці програми, вони вміють вже так спілкуватися, так як по-дорослому. Тому і навіть з оцими логічними завданнями вони дуже швидко справляються.
Угу.
Тому я кажу, що сьогоднішні діти є надзвичайно такими розвиненими і творчими. Багато діток талановитих. Ось у мене, наприклад, в класі дітки всі такі співучі, вони знають всі пісні, як вони гарно вміють рухатися і співати. Ну, тобто відчувають так музику, такт, ритм. Ось такі вони інтелектики.
Такі інтелектики.
Так.
Але разом з тим ми живемо зараз в дуже складний час. Ми живемо в час повномасштабної війни. І Як, як сьогодні працювати з дітками, які спочатку через пандемію коронавірусу, те, що ми мали, потім вже через повномасштабне вторгнення, вони, по суті, не отримали ось цих необхідних комунікативних навичок, які б вони мали б вже мати от навіть на сьогоднішній там от свій вік.
Так.
І плюс до того ми розуміємо, що діти, вони так само все, навіть більше діти набагато це переносять, ніж дорослі. Це стосується ось цих і повітряних тривог, і цих всі, і обстріли, і ці всі новини. От, от як працювати з дітками?
Ну, ех, знаєте, вони вже самі такі якісь, за- як ви кажете, загартовані стали, що іноді я кажу, е, я теж жива людина, я теж хвилююся, я теж переживаю. Але я знаю, що тут я в укритті, я буду в безпеці. Бо з самого початку, коли вони прийшли в перший клас, то, звісно, було і діти плакали, і хвилювалися, і боялися.
Угу.
І ми так кожного дня з ними про це говорили. І вони якось як відчули відповідальність, що ось вчителька теж хвилюється, їй теж, можливо, треба і, і якась, якесь заспокоєння, і підтримка.
Підтримка.
Так, і так якось, е, що тепер вони вже, я кажу, так, без, е, навіть без зайвих розмов, вони знають, що треба встати, піти, і якщо щось не допрацювали, то вони там собі доробляють. А вже, ем, на групі продовженого дня, то вже там більше щось собі розмальовують, якщо в укритті. І навіть було ось у нас таке, що вони вирішили самі намалювати такий великий па- плакат і передати на передову хлопцям. І уявляєте, недавно батьки нам відправили відео, де військовий розгортає цей плакат і дякує саме учням другого А класу за те, за такий подаруночок.
Угу.
То були і сльози радості, і таке захоплення, що ось вони зробили таку справу. Бо, звісно, що всією школою долучаємося до того, щоб допомагати.
Угу. Які збори проводите, чи там благодійні ярмарки влаштовуєте?
Е, Так, благодійні ярмарки у нас були солодкі, де випі- випікали батьки якусь випічку, купували один в одного, то от на останній ярмарці зібрали сімдесят сім тисяч гривень. Ну, то я врахую, що це велика сума. І недавно ось теж долучилися до збору коштів на дрон, який вже теж працює на захисті нашої держави.
Тому ось кожний вчитель – це, можу сказати, такий боєць на своєму фронті. Завжди знайде вихід, знайде підхід, як донести до дітей ось якусь інформацію чи подати ті знання. Навіть на дистанційному навчанні теж,
Ну, до речі, так, це цього року, так, цього року, на щастя, у нас не було блекаутів.
особливо в початковій школі.
Ми пам'ятаємо минулого року, коли ми сиділи без інтернету, коли ми сиділи без світла, коли наші діти змушені були навчатися дистанційно.
Так.
Через це, як тоді була налагоджена робота, з якими, що було для вас особисто найскладніше, що було найскладніше тоді для дітей, першачків?
Е, ну, слава Богу, мої першачки почали вчитися очно, тому що в нас є укриття і ми ходимо кожний день в школу.
Угу.
А мої четвертокласники, ті, які вже випустилися, то якраз тоді ми навчалися дистанційно. Ну, трошечки легше з такими дітками, вони вже більш такі зібрані, вони вже розуміють, що це урок. Ну, але це теж було таке, такий виклик вперше. І дуже добре, що ось саме в інтелекті в нас були розроблені відеоуроки, які ми вже з дітками переглядали, а тоді там виконували тільки якісь тестові завдання.
Угу.
Звісно, що було нелегко, але ми впоралися, ми сильні.
Але адаптувалися. Ми сильні, сильні разом і, і мус, мусимо триматися.
Так.
Пані Оксано, я не можу не запитати, от сьогодні, говорячи про вашу роботу, говорячи про вашу професію, не можу не запитати, от, що найскладніше сьогодні в роботі вчителя?
Найскладніше, напевно, те, що відчуваєш завжди якусь відповідальність за дітей, адже батьки довірили тобі цих своїх найрідніших сонць, <laughs> можна сказати так. І ти маєш вкласти у них оці знання, навчити їх чомусь, щоб, звісно, вони, закінчивши школу, виросли насамперед добрими людьми.
Угу.
Людьми з великої букви, якими можемо пишатися ми, будуть пишатися ними їх батьки. Думаю, що оце таке є найскладніше. Завжди відчуваєш відповідальність.
Перша вчителька – це завжди, знаєте, кажуть, як друга мама.
Так.
А чи з багатьма учнями, які вже сьогодні давно-давно вийшли в доросле життя, ви сьогодні підтримуєте зв'язок, спілкуєтесь, які приходять, навідуються в школу до вас на свята з квітами?
Так, буває так, що приходять і дзвонять, і маємо групу зі всіма своїми випусками, спілкуємося.
Угу.
Так, і завжди радієш, коли вони йдуть, і так іноді навіть і можеш не впізнати декого, бо діти змінюються. Але приємно, звісно, для вчителя.
Ви сказали, найскладніше – це відповідальність, так, яку ви відчуваєте за цих дітей. І знаєте, дійсно, коли от ти стоїть вибір, в яку школу йти, в як, за, які, за якою програмою навчатися, то доволі часто батьки йдуть не до школи чи до програми, а йдуть саме до конкретної вчительки, до конкретного вчителя.
Д- Так.
І, власне, робить е, вибір на користь цього. Е, про найскладніше почули, що найбільше приносить вам задоволення у вашій роботі.
Звісно, це мої учні задоволені з такими усмішками, і е, коли ти відчуваєш віддачу на уроці, особливо це приносить задоволення. Коли ти чуєш від батьків, що дитина із задоволенням йде до школи. Коли в нас е, наступають канікули, то є багато дітей, які кажуть, я не хочу канікул, я хочу вчитися.
Угу.
Навіть таке буває.
Угу.
Так, ну і це для вчительки теж радість і задоволення. Ну, взагалі, спілкування з дітьми, оця їхня енергія, оце, оця їхня така безпосередність, це приносить величезне задоволення.
Клас. Це, це, це круто.
Так.
Любити свою роботу, жити цим, жити своїми дітьми, тому що, певно, це всі, всі вони ваші, ваші діти.
Так.
Пані Оксана, змушені ставити крапку нашої сьогоднішньої розмови. Буквально тридцять секунд я даю вам часу, можливо, скажете те, що не встигли сказати. Можливо, хочете просто передати привіт своїм най-най-най інтелектикам.
Так, вони мене не відпускали довго сьогодні. То я сказала, що я на телебаченні вам передам привіт. Ви у мене найрозумніші, найталановитіші, найкращі. Ну, одним словом, інтелектики. Люблю вас, люблю дуже-дуже.
Дякую вам, пані Оксана. Оксана Маринович сьогодні була гостею нашої програми. Я вам бажаю сил, натхнення і нехай учні ваші обов'язково радують своїми досягненнями і під мирним українським небом.
Дякую.
Це головне.
Дякую і вам навзаєм.
Спасибі.
Все буде Україна!
Обов'язково. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До зустрічі.